Система зараз терпить колапс. У нас армії як системи немає. Її не існує. Зараз, якщо всіх мобілізованих демобілізувати, у нас немає армії. У нас залишаться тільки директора. У нас є цілі військові частини в Генштабі, де немає жодного контрактника. І це люди, які займаються там програмним забезпеченням, розвідкою. Це мозок армії. І зараз, якщо раптом буде демобілізація, їх всіх демобілізують, все. Цим займатися нікому. Система терпить колапс, її нема. І саме через те, що от хтось намагається десь якісь края згладити, якісь проблеми виправити. Як, власне, те, чим займались ми. Ті, хто роблять шкоду, продовжують це не усвідомлювати. Бо за рахунок інших, які виправляють наслідки їх шкоди, всім здається, що все нормально. Ця шкода не доходить до ендшпілю якоїсь трагедії. Часто доходить все-таки. На жаль.